Красивий, безлюдний та спокійний ранок сьогодні. Привіт усім! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде ловля на лайтовий спінінг на нашому обвідному каналі. Так як це місце дозволяє ловити по обидва береги, я вибрав той, що менше всього пресують. Місць тут значно менше, проте шанси впіймати рибку, я думаю, більші. Сьогодні саме лайтовий спінінг у моїх руках. Зараз я вам розкажу, чому саме він і що тут взагалі по оснащенню буде. Так як мені відомо, що з даних позицій гарно працює дальня дистанція, сьогодні в моїх руках буде Optimus сімсот вісімдесят два. Це паличка від Crazyfish в тесті від двох до десяти грамів. Має він довжину двісті тридцять вісім сантиметрів. Я гадаю, що це досить таки нормальна довжина, як для береговика, плюс стрій у нього швидкий. Але по моїй практиці це більше вже moderate fast, такий, знаєте, чуть-чуть лапшистий, що в свою чергу допомагає далеченько жбурляти приманки, при цьому майже не вкладаючи ніяких все зусиль. Катушечка для даної риболовлі обрана Daiwa Exceller з чотирьохтисячною шпулею, і на ній намотаний новесенький шнурочок від ю джі кей нуль четвертої товщини по японській класифікації, плюс він ще чотирьохжильний. План на сьогодні насправді був дуже простий, потрібно доставляти невеликі ваги якомога далі, так що сподіваюся, за цим от сетапчиком мені це вдасться. Зараз, довго не затягуючи, розпочинаємо ловлю і сподіваємось, знайдемо тут якусь хижу рибку. Сьогодні конкретно ніякої цілі немає, я знаю, тут є як окунь, так і щука. Того буду радий сьогодні обом. Першим у воду полетить віброворм в розмірі два з половиною дюйма, такий от пошуковий монтаж на сьогодні, оснащений джигрігом чотири грами. Так як це єдине, мабуть, саме незручне місце з боковим вітром, я використовую тут офсетний гачок, щоб у разі того, щоб коли шнур знесе в очерет, я міг спокійно собі приманочку витягнути. Та й бачите, тут дерево ось трохи заважатиме нормальному закиду, бачу, там уже декілька приманок висить. Ну що ж, перший закид, хвилююча мить. Досить непогано полетіла приманка, враховуючи те, що я майже не вклався в закид цей. Доволі такий цікавий рельєф, як для першої постановки. Там у нас є ямка, в яку приманка доволі таки довго звалюється.
Спробую замінити монтаж. Поставлю невеличку мандулку. Година риболовлі, а то й півтори вже пройшло, зовсім жодного контакту не було. Не сказати, що я прям активно рухаюсь уздовж берегової лінії, я скоріше йду повільно, але так щільненько-щільненько прокидаю, поки рибу ні на ямках, ні на звальчиках нащупати не вдається. Там навіть, до речі, плавають на лодки рибаки, я не знаю, як в такий холодильник можна взагалі на човен вилізти. Ну да ладно, то вже їх справа. Не знаю, що з настроєм у риби. Пробую, підбираю, поки що ніякого ефекту не дає. Залишається тільки пробувати далі. Я ще з цим вітром здурію тут. Може, їм мандулку побільше треба почепити. У мене є така покусана на водосховищі її судачок обожнював. Ну давай, щучка, вже пора б нагріть мене, а то чай же ж не вічний. Ох, ти що? Так по злому тяпнула. Ху-ху-ху-ху, я ж прозрів. Так, як би тут так налаштувати цей фрикціончик з нуль четвертим шнуром. Прийду сюди, щоб легше прийняти було. Підсачики сьогодні вирішив не брати, бо берег тут легкий, не обривистий. В принципі, можна і так з щучкою працювати. І от флюрик у неї по зубам скакає. Так вона хоче звільнитись. А я її щас так швиденько, скоренько сюди виведу і заберу.
Ух ти! Блін, не хочу я так. Давай. За шнур. А то весь щас в соплях твоїх буду. Ох, і ж по злому вона його тяпнула. Бачите, де приманка? В самій шахті, як то кажуть. Все-таки сьогодні на німбла. Апетит. Фух, здається, самчика впіймали. Такий він що активний, бачите. А на виважуванні таке чудив, наче там ціла півтораха йде до мене. Нарешті обрибився. Щучку додому. Жити. Ох, і ж довго я сьогодні їх пробую знайти. Я вже що сьогодні тільки не пробував. Віброхвости, віброфети. Розмір різний, мандулки, мікромандулки. Вигрузка від чотирьох до восьми грамів в воду літала і все ні в яку. Тут я вирішую поставити рака, у кольорі, який сьогодні навіть ще не пробував. І він приносить результат буквально з другого закиду. <laughs> Я вже думав зараз додому збиратись, тому що реально вже ну, довго хожу, нема реакції, думав сьогодні не той день. Коли ні. Покльовка трапляється, це означає, що я затримаю ще трошки тут. Ух, аж сонечко виглянуло, все якось яскравіше стало. Тепер ще одне цікаве питання. Проти вітру німблу тяжче летіти, ніж іншим приманкам. Закономірність це чи все-таки випадковість? Ага, от так от. <laughs> Все-таки, мабуть, ближче вже до закономірності, знаєте? На гачку знову риба, яка взяла просто з викиду. Вітер дує в лице, і я банально не відчуваю, що там коїться на тому боці шнура. Зараз виведу її в те ж саме місце, якщо вона, звісно, дасть. Ух! Газанула. Не хоче підніматись, але, здається, такі трюки може робити тільки більше. Ти де там? Якась неадекватна риба. Слухайте. Да, друзі, ця щучка трошки крупніша. Заходим. <laughs> Оце вже воно. Оце вже наша клієнтка. Залікова щучка попадається на гачок, правда, трошечки нечесно, тому що, як я вже встиг помітити, підбагрилась вона під бородку, проте вона все одно приманкою цікавилась. Все-таки, друзі, як я і сказав, ближче до закономірності. Я думаю, їй самій цікаво дізнатись, яка вона велика виросла. Думаю, кілошка. Та навіть більше, кіло двісті.
Залікова та гарна щучинь, буду відпускати її. Вони у нас тудою в трубіж потрапляють. І нехай собі водиться там рибка і збільшується її популяція. Тим паче, скоро вже нерест. А, до речі, да, це відео знімається. Сьогодні у нас двадцяте січня, бо ще скажуть, що в лютому ловив. Там же ж нерестова заборона, я пам'ятаю. Зараз ця крихітка відійде. І ось так вальяжно тікає від нас. Мерзотний вітряний ранок перетворюється потихеньку на риболовлю. Виходить, весь час вона там стояла, тому що я там дуже ретельно проходив іншими приманками, але реакцію ніяку не давала. Тут я, значить, ставлю рака. У рака такі активні клешні. Він на падінні так ними грає. І це провокує щуку на покльовку. Оце те, що треба було і сьогодні. Ну і плюс за колір не ясно, у мене є ще декілька приманок в такому кольорі. Думаю, пізніше спробуємо, поки що, <laughs> чесне слово, міняти нічого не хочеться. Я ледь-ледь знайшов цю приманку, на яку вони клюють, тому поки що продовжую з нею. Дві щуки із однієї точки. Можливо, це вихід почався. Дана щука клюнула під бородку, тому флюр тут точно не січений. Когось тянув. Знову. Це взагалі на окуня схоже. Але риба. Риба по башкою киває. Невже окунь? Якщо окунь, то гарний. А. <laughs> От кого я точно сьогодні тут не очікував, так це судачка зустріти. Знаю, що вони тут є, правда, їх тут дуже мало. І ось такий судачок нам попадається. Невеликий шпіндалет. Чітка засічка. Два гачки пробили нижню щелепу, і є такий красунчик. Слухайте, ну блін, реально ця приманка магйот, назвем це так. Треба нам з тебе це тепер якось дістати. О, годиться. Дякую. Мені це вже реально починає подобатися. Спершу подумав, що окунь, проте виявилось навіть краще. Тим часом рибаки тільки сходяться. Це один я, як ідіот, приперся з самого ранку в сильний вітер. Вони щось точно знають. Коли клює. Збільшую грузку із чотирьох до шести грамів. Приманка об'ємна, парусить, трішечки не дістаю туди, куди б хотілося. Опа. Це закинув, так закинув.
Обірвався. Просто перев'язатись це одне, а перев'язатись під чайок — це вже зовсім інша справа. На цій риболовлі використовую повідець нуль сорок два товщини. Це така золота середина, як для окуня, так і для щуки, на мою думку. Застібки використовую ультралайтові семиміліметрові, так як сьогодні розрахунок і цікавість викликає ще й окунь. За довжину повідця взагалі не парюсь, там хтось в'яже двадцять-тридцять сантиметрів, мені абсолютно байдуже. Зрозуміло, що супер короткий я не в'яжу. В моєму розумінні повідець він взагалі перше, для того, щоб якщо ви зачепились, обірвати тільки повідець, а друге, щоб щучка вам не зрізала, ваш шнур не посікла. На кльов, як на мене, це взагалі не впливає. Заради чистоти експерименту подивимось, чи саме в кольорі проблема була, чи це все ж тип приманки. Або риба дуже прохана, <laughs> або дуже запресована. Щось одне із двох. Цілий день я впираюсь в різні приманки, ставлю різні вантажики. І от зміг вмовити в один момент всіх підряд. Зараз рибка перестала вже відповідати. До речі, вчора я сюди приїжджав зі своїм товаришем і ввечері отримав покльовочку таку непогану. Я думаю, що це була гарна щука, тому що все-таки не вдалося мені, на жаль, реалізувати, і я зараз вам вставлю, покажу цей кадр. Ух ти! Що так тяжко йде то? Башкою киває і в сторону тікає. Хто ти є? Покажися. Фух. Щось так важко йде прям, я не знаю, або хороша щука, або не хороша щука, просто ультралайт. Щось прям тяжко-тяжко вона йде. Ти де там?
Тут вам і мікромандулка, друзі. Щось вона не піднімається. А чого вона не піднімається? Де? Кудись іде в сторону і не піднімається. Ага, не хоче. Блін. Не встиг трошки відпустити фрикціон, хоча він і так нормально був відпущений, я не знаю. Дурацький китайський шнур взяв і не витримав. Більше не зв'язуюсь, коротше, я з ними. Саме тому сьогодні намотаний у мене на катушці новенький нуль чотири для дальності закиду, як бачите. Сьогодні все-таки дальність допомогла отримати дві рибини, тому що дві рибини просто з викиду клюнули. Намагався все підготувати ще з вчорашнього дня для того, щоб приманка летіла якнайдалі. І не даремно, не даремно, тому що це принесло мені пару клювань. Навіть чайком сьогодні зігріваюсь. В такий зимний, холодний день дує пронизливий зустрічний вітер. Проте навіть це не завадило сьогодні гарно провести час біля річки із спінінгом в руках. Тому, друзі, сподіваюся, це відео викликало у вас також позитивні емоції. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з друзями, ставте йому лайк, підписуйтесь і тоді не пропустите новенький контент. Всім пока-пока!